Господи, Боже предвічний, Царю всього світу, Ти для захисту кордонів та для збереження справедливості й миру дозволяєш державам використовувати меча та утримувати військовий стан. Коли ж з Твоєї волі мій син відходить від мене на службу вітчизні, молю Тебе, Боже, зроби так, щоб він був вірний своєму званню, і не дозволь, щоб погубив свою душу. Додай йому сили, терпеливості й витривалості в тій службі, а найперше дай йому, Боже, сили проти ворогів душі його, щоб за Твоєю всесвятою ласкою зберіг він святу віру й чистоту душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душі мого сина у війську, скільки буває нагод, щоб упасти у гріх. Тому гаряче прошу тебе, оберігай його від тих небезпек, збережи його мені таким добрим і чистим, яким він відходить від мене. Пресвята Діво, особлива опікунко невинних душ, віддаю тобі мого сина під твою могутню охорону. Я знаю й твердо вірю, що якщо ти ним заопікуєшся, то він не заплямує своєї невинної душі ніяким гріхом. Простягни над ним свій святий омофор і не відпускай його до того часу, поки він не повернеться додому таким, яким тепер від мене відходить. Амінь.